Запрошуємо вас у атмосферу відпочинку, природної гармонії та легкості. Добрий день! З вами компанія E M M Ukraine. Сьогодні хочемо вам представити ортопедичний пружинний матрац колекції Palmera. Особливість колекції – чохол, підшитий піною Palmera Espuma. Міцна та еластична, водночас ніжна на дотик тканина стрейч створює комфорт високого рівня. Підшитий до тканини чохла шар піни Espuma посилює відчуття розслаблення та занурення у м'які шари матраца. Перетворіть свій відпочинок на справжню райську насолоду. Додатковий захист бокових частин матраца забезпечує бурлет Palmera Border. Тканина жакард щільна та міцна, простьобана піною Espuma. Настрою додають стильні бірюзові акценти. Кожен матрац колекції має вшивку склад моделі. Ортопедична основа матраців колекції – п'ятизональний пружинний блок, що делікатно піклується про підтримку всього тіла від голови до ступень. Пружинна система Pocket Fuerte п'ять зі збільшеною кількістю незалежних пружин здатна витримувати необмежене вагове навантаження. Посилений євроборд із піни по периметру захищає краї від деформації та забезпечує їх посилення. Захисний шар фібра слугує бар'єром між пружинним блоком та м'якими шарами матраца, додає виробу жорсткості та пружності. Модель має різносторонню жорсткість завдяки використанню з однієї сторони виробу матеріалу натурального походження коконат койр. У моделях колекції Palmera комфортним шаром слугує ортопедична піна Espuma Comfort, що забезпечує ефект розслаблення та додаткову підтримку тіла. Комірчаста структура матеріалу сприяє повітропроникності. Використання піни Espuma Comfort різної висоти у всіх моделях колекції гарантує комфорт, адаптований до індивідуальних потреб. Завдяки шару піни різної висоти колекція має шкалу комфортності. Матраци характеризуються високим, ультра та преміальним рівнем комфортності, тобто від трьох до п'яти. Така шкала допоможе обрати матрац згідно вподобань та побажань. Параметри моделі: висота двадцять три сантиметри, рекомендоване вагове навантаження необмежене, жорсткість різностороння п'ять чотири, комфортність преміальна п'ять. Матрац Reina подарує королівський комфорт. Дякуємо за увагу! З вами була компанія E M M Ukraine. Дивіться наші інші навчальні відеоролики та ставте вподобайки.